Навіщо я досі це кажу? Я все ще Жека Сенін і з вами далі останні новини техніки і технологій. Ех, інформаційна війна то інформаційна війна, але будемо воювати правдивою інформацією. Чувак з Росії може отримати 4 роки виправної колонії за те, що замовив з Китаю розумний годинник. І хай ви подумаєте, що це боротьба з конкуренцією і нав'язування своєї російської техніки, але все через статтю Кримінального кодексу Росії, через яку заборонено використовувати техніку для незаявленого отримання інформації. По суті, цей закон не допускає шпигунства за допомогою прихованої фото і відеозйомки. І нічого страшного, що журналісти бігають куди завгодно і знімають що завгодно без жодного дозволу людей. Особливо, якщо це журналісти Росії 1 або Першого каналу. Это все клевета от злобных бандеровцев. Тобто замовляти годинник з камерою з Китаю заборонено, а Galaxy Gear також з камерою купувати в офіційному магазині Samsung в Росії можна. Російські закони, ви геніальні. А що далі, російські чиновники? Забороните GoPro і інші маленькі камери, а потім зеркалки. І це ще я мовчу про Google Glass. А потім розстріл за диктофон і довічне ув'язнення за використання камери в телефоні. Ні-ні-ні, є ще інший варіант. Може, взагалі заборонять щось вести з Китаю. Тоді попит на йотафон різко збільшиться. Або ні. І знову про ту країну. Російська прокуратура захотіла заблокувати ролик на YouTube, де російські політики закликають боротися з російською армією, яка за зовсім, зовсім, зовсім неперевіреною інформацією зараз знаходиться в Криму. Причому решті світу та й самому YouTube цей ролик екстремістським не здається, як і Майдан, і решта дій українців. Але російська влада живе в паралельній реальності, де ми їмо російських дітей і вбиваємо за кожнісіньке слово на російській мові, тому їхнім провайдерам наказали заборонити доступ до ролика. Але оскільки в деяких провайдерів не було можливості заблокувати одну адресу, вони заблокували весь YouTube. Ну а що, закон є закон.
Mr. Putin, what do you think about blocking YouTube in Russia?
Нам не нужен YouTube. У нас есть музыкальные каналы, у нас есть Comedy Club, у нас нет войск в Крыму. Німецька компанія Kuka виготовила руку робота. Всі ми знаємо, навіщо німцям роботизована рука. Ні, насправді ця рука зійшлася в страшному, запеклому поєдинку з людиною. Техніка проти людських м'язів, сталь проти живої плоті. Людина і робот змагаються, хто з них сильніший в настільному тенісі. Суперником для машини була вибрана людина, яка займає 8-ме місце в світі з цього надскладного спорту, який потребує десятки років тренувань – Тімо Бол. Як розказує нам компанія Kuka, нелюдська рука під назвою Агілус рухається настільки швидко, що здатна скласти конкуренцію найкращим спортсменам планети, доки її не вимкнуть з розетки. Я товстий, і для мене в спорті не існує таких переваг, як покращувати тіло чи всякого такого лайна. Наприклад, я люблю тільки теніс. За м'ячики вони стрибають вверх-вниз, вверх-вниз.
Хоч насправді перевірити, чи робот здатен змагатися з людиною, нереально. Відео змонтовано так, неначе навколо стола стояла 81 камера з функцією Slow Motion. Але якщо вірити ролику, людина перемогла машину з рахунком 11-9. І хоч нам так і не показали немонтоване відео, але піар-хід Куки просто чудовий. Зробити купу шуму і видати незрозуміло що, в стилі Самсунга. Ех, скоро роботи будуть грати в настільний теніс, носити одяг, перетравлювати їжу і слухати музику. Але, очевидно, до роботів-прибиральників чи роботів, які готують їсти, ми так ніколи і не дойдемо. Навіть робот краще за людину грає в Flappy Bird. Але я знаю одну річ, яку робот ніколи не зможе зробити краще за мене. От ніколи. Робот ніколи не зможе краще за мене заспівати.
あなたに歌うよ。まだ頼りない勇気で。
<laughs> За всіма в інтернеті слідкують американські спецслужби. І ми знаємо це напевне завдяки Едварду Сноудену, який надав докази цього. Але це було ще трішки давно, а от недавно він виступив на одному фестивалі, щоправда, не особисто, а за допомогою Google Hangouts. До речі, Сноуден, як і ще одна людина, яку оголошено в міжнародний розшук, знаходиться в Росії, яка його не видає. Сноуден розказав, що зробив би це ще раз, сказав би, що за всіма слідкують, хоч його зараз розшукує Америка за видачу секретних даних з колишньої роботи. А все задля того, щоб, цитую, захистити Конституцію США. Це доводить, що Америка як мінімум не свята, але крім того наводить на роздуми. Чи турбує тебе, мій глядачу, що за тобою особисто можуть слідкувати, що якийсь старий бородатий мужик з ЦРУ дивиться твою історію браузера і може виписати ордер на твій арешт? Чи насправді байдуже, якщо це допоможе виловлювати серйозних злочинців? Тож залишайте свої коментарі, тицяйте пальці вверх, підписуйтеся на канал і заходьте в наші спільноти ВКонтакті і Фейсбуці. А я поки постою тут, аби ви змогли запам'ятати їх адресу. Ну все, досить. З вами був Жека Сенін. Побачимось у наступному випуску. Сюди.
Куда сюда? Куда, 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 туда, куда, сюда, куда, куда, куда?
Ну, в ту сторону. Це буде в смішних дублях.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Іди на.
<laughs> Але це точно буде.